Святкування новорічних та різдвяних свят у Рівному останніх 2 роки викликає чимало емоцій та обговорень, адже щоразу на прикрашання міста та створення святкового настрою витрачають значні суми. Та цьогоріч головної ялинки у Рівному не буде. У міській раді вирішили обійтись без гучних святкувань, розповідає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Ялинки в цьому році не буде. Це неприпустимо, тому що ви бачите, що відбувається. Ми практично кожного дня ховаємо наших героїв, і тут буде така певна зневага. Я думаю, що має бути за єдине, це за перемогу і допомагати нашим Збройним силам України.
Такої ж думки дотримуються й рівняни. Більшість вважає, що доки в країні війна, потрібно зачекати із гулянками.
Не потрібно, недоцільно. Думаю, кожного вдома буде, як в кого є дітки та ялиночка, а так, щоб десь виходили масово, думаю, що не потрібно.
Тим паче у центрі міста, де раніше встановлювали зелену красуню, наразі тут розміщена інсталяція пам'яті героям, загиблим за незалежність України. Тут чи не щодня прощаються із полеглими захисниками. Тому насамперед потрібно з повагою ставитись до наших героїв та до їхніх рідних.
Ну, дітям це цікаво, розумієте, от що. Для дітей це добре було б. А нам уже свет не мил. Я как посмотрю на эти фотографии, все, иду и плачу.
Та багато хто зізнається, не були б проти, аби в місті з'явились хоча б деякі декорації.
Я думаю, що мінімалістично можна якось посвяткувати, бо потрібно психіці відновлюватися. Але да, мабуть, що не на Майдані Незалежності, не з таким розмахом, як це зазвичай відбувається.
По-перше, діти, вони дуже раді цьому. А по-друге, це якась радість людям. Вони вірять в те, що краще буде все.
Та попри те, що ялинки не буде, в міській раді пообіцяли, деякі декорації все ж таки з'являться. Парк Шевченка прикрасять, як і минулого року, гірляндами, новорічними оленями, а згодом і надписом «З новим 2024 роком». Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.